На огляді нова красуня від Team Associated. Це 10-й масштаб HOONICORN APEX2. Просто неймовірно виглядає ця моделька. По комплектації машинка одразу йде в зборі. Це RTR. Також акумулятор оригінальний в комплекті, зарядка оригінальна в комплекті, набір запчастин та аксесуарів, пульт керування і інструкція, каталог запчастин по цій моделі. Далі подивіться, яка коробочка. Ну, це просто крутезно виглядає, особливо якщо це буде якийсь подарунок, то виглядає просто суперово. Також саме в цій моделі з внутрішньої сторони також розмальована цікава штука, що також з внутрішньої сторони розмальована ця коробка. Прикольно. Далі по машинці. Ну, візуал просто шикарний, що там казати. Це 10-й масштаб, ну, все максимально копійно, виготовлено по ліцензії Ford. Ось тут про це вказано. Виглядає вона просто шикарно. Зараз покажу ще її ззаду. Просто шикарно виглядає. Далі по комплектації самої модельки. Ось так все це виглядає. Акумулятор окремо встановлюється. Далі по трансмісії, подивіться, все в металі. Тобто центральний вал метал, привода метал, повний привід, чашки метал, тяги, подивіться, регульовані метал. Навіть, по-моєму, і поворотні кулаки в металі. Треба перевірити, але дуже схоже. Підвісочка на маслонаповнених амортизаторах. Подивіться, нічого не стрибає. Все відпрацьовує дуже і дуже класно. Сама шасі, подивіться, теж в металі. Тобто машинка прокачана вже з коробки. Подивіться, тут все вже настільки класно зроблено, що і допрацьовувати нічого не треба. Просто взяли, встановили акумулятор і поїхали. Повністю все вже зроблено на заводі для того, щоб користуватись і не лізти сюди щось доробляти чи щось тут переробляти. Класна моделька, вже доступна в наявності від Team Associated.